Вимушений захід, спричинений днями і діями російської влади. Фінляндія готова закрити ще більше пунктів пропуску на кордоні з Росією. Про те, що уряд країни може за потреби розширити обмеження, заявила фінська міністерка фінансів. Уже цієї ночі чотири пункти перепуску на кордоні з Росією будуть закриті через велику кількість шукачів притулку, які хочуть потрапити до Фінляндії. За даними фінських прикордонників, із літа це намагалася зробити дев'яносто одна людина, яка не мала необхідних документів. Йдеться про громадян третіх країн, що використовують Росію для транзиту і просять притулку у Фінляндії. Раніше російська влада не пропускала до фінського кордону осіб, що не мали віз. Нині ж ситуація змінилася, тож прикордонна служба Фінляндії має підозру, що за цим явищем може стояти міжнародна злочинність. Після рішення фінської влади про можливість закриття пунктів пропуску на кордоні з Росією заявила Естонія. Там питання наразі вивчають. Ну і складна ситуація на українсько-польському кордоні нині. Другий тиждень рух українських вантажівок блокують польські перевізники. Мова про Рава-Руську, Краківець та Ягодин. У живих чергах стоять тисячі фур. У водіїв закінчуються продукти та пальне. Гуманітарні вантажі, які раніше поляки обіцяли пропускати, тепер, як стверджують кермувальники, теж гальмують. Із польського боку кордону працює кореспондентка Радіо Свобода Наталка Волосацька. У неї і дізнаємося ці подробиці. Вітаю, Наталю. Тож розкажи, яка нині ситуація на кордоні і е, що взагалі е, чути про розвиток ситуації.
Вітаю, Соломія. Ситуація на польсько-українському кордоні залишається напруженою, а днями може стати ще напруженішою. Зараз поясню, чому. Нині у чергах на пунктах пропуску стоїть приблизно три тисячі вантажівок. За інформацією українських прикордонників, найбільше у Медиці – тисяча двісті, у Гребенному – півтисячі, у Корчовій – майже тисяча машин. Приблизний час очікування на перетин кордону, до прикладу, у Медиці – сто дев'ять годин, а це майже п'ять діб. Найближчими днями ситуація може тільки погіршитися, бо мітингарі мають намір цілковито заблокувати кордон і перекрити ще й цей пункт пропуску Медика, який досі був єдиний незаблокований.
Po prostu trochę, żeby to przyspieszyć.
Ми не хочемо тут сидіти до свят, хочемо якнайшвидше закінчити із цим. Домовитися нам наразі не вдалося, але бачу поступки.
Тобто українська сторона і представники Є С намагаються з вами порозумітися?
Так, так.
Попередньо заблокувати пункт пропуску у Медиці мітингарі планують у понеділок. дванадцять діб триває блокування кордону, нерви здають і в українських водіїв, які тижнями живуть вздовж траси перед пунктами пропуску. Також нервують і польські перевізники. На одному з ка пе пе учасник блокади ходив між українськими вантажівками і стукав сокирою по машинах. Утім, колеги його втихомирили. Додам, що блокування організувала лише невелика частина перевізників, яких активно підтримує антиукраїнська партія «Конфедерація». Значна кількість польського транспортного бізнесу не підтримує такі методи, навіть публікують у соцмережах ролики з іншою позицією щодо так званої конкуренції. Нагадаю, напередодні відбулися тристоронні переговори, які тривали сім годин. Представники польської, української влади і Є С думали, як вирішити проблему, але остаточного розв'язання наразі не знайшли.
Українська сторона погоджується на компроміс, зокрема йдеться про можливе відкриття двох смуг для порожніх польських вантажівок на пунктах пропуску Угринів і Грушів. Утім, протестувальникам цього замало, наполягають на поверненні для українських водіїв дозволів на перевезення, які Європейський Союз скасував з початком повномасштабного вторгнення. Експерти вважають цю вимогу абсурдною.
Tego doraźnego problemu. No to jest
В державі, яка нормально функціонує, блокувати дороги, а тим паче пункти пропуску до країни, яка веде війну, неприпустимо. Вимога відновити дозволи абсурдна, на мій погляд. Свого часу польських перевізників впустили до Є С, і не пригадую, що перевізники з Німеччини чи інших європейських країн блокували кордон через те, що бояться конкуренції.
Через блокаду польсько-українського кордону на кордоні зі Словаччиною фіксують суттєве збільшення кількості вантажівок. Туди водії їдуть, щоб швидше перетнути кордон. За словами закарпатських прикордонників, словацький кордон можна пройти за три-чотири дні, натомість на польському треба стояти по два тижні. Утім, і тут не все так добре. Представники Союзу автомобільних перевізників Словаччини учора і сьогодні на годину перекрили кордон з Україною. Таким чином солідаризуються з польськими перевізниками. Словацькі далекобійники погрожують теж заблокувати кордон, якщо Європейська комісія не запровадить дозволи на перевезення для українських транспортних засобів. У Брюсселі кажуть, виконати цю вимогу юридично неможливо. Соломія.
Дякую, Наталю, за подробиці. Кореспондентка Радіо Свобода Наталка Волосацька була зараз з нами наживо і з польського боку кордону і розповіла про ситуацію там і через блокування польськими перевізниками.